Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий дуже простий, але досить ефектний візерунок, який ви зможете використати в майже будь-яких своїх виробах. Далі ви побачите схему візерунку та попетельний порядковий майстер-клас, як його зв'язати. Я, чесно кажучи, не знаю назву цього візерунку, але буду називати його плетіння, тому що оці смужки схожі на переплетіння лози у кошику. Перед тим, як ми перейдемо до в'язання цього візерунку, я хочу розповісти вам, що повну бібліотеку візерунків від українських майстринь ви зможете знайти за хештегом візерунки ю а, який знаходиться в назві та описі цього відео. А якщо вас цікавлять саме прості візерунки спицями, то їх ви зможете знайти за відповідним хештегом, який також знаходиться в назві та описі цього відео. Будь ласка, переходьте, користуйтесь та підтримуйте україномовний контент на YouTube. На мій погляд, цей візерунок можна використати в будь-якому в'язальному виробі. Він чудово підійде для шарфика, наприклад, тому що навіть зворотня сторона в нього досить гарно виглядає. Він не дзеркальний, але теж такий варіант може бути. А також він може використовуватися, наприклад, у шапочках і, звісно, у плечових виробах. Мені здається, що більш за все він підійде для чоловічих та дитячих виробів. Все ж таки він, мені здається, ну, таким досить грубим для жіночого виробу, але, звісно, кожен має свої вподобання. І, можливо, для якогось кардигану, наприклад, такий візерунок теж стане в нагоді. А тепер перейдемо до в'язання. Для вашої зручності ось тут буде знаходитися схема візерунку, на якій буде відмічено, який саме рядочок ми зараз в'яжемо. А також цю схему ви зможете завантажити собі за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам це знадобиться і ви будете ним користуватися. Починаємо в'язання. У нашому візерунку в рапорті шістнадцять петель, отже, в мене на спиці зараз шістнадцять петель плюс дві кромкових. Починаємо в'язання з першого рядочку з лицьової сторони. Кромкову знімаємо. Далі формуємо горизонтальну смужку лицьовими петлями. вісім лицьових петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім лицьових петель пров'язано. Далі формуємо секцію з вертикальними смужками. Отже, одна виворотня, дві лицьових, дві виворотні, дві лицьові і одна виворотня. Кромкову пров'язуємо виворотньою. Перший ряд пров'язано, переходимо до в'язання другого ряду. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, як я, то всі петлі зі зворотньої сторони будуть пров'язуватися так, як вони лежать на спиці. Тобто це буде лицьова, потім дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх і так далі. Якщо ж ви в'яжете круговим в'язанням, то кожен парний рядочок буде повторювати попередній непарний рядок. Тобто в цьому випадку ви пров'язуєте знову, як ми тільки що пров'язали, вісім лицьових і так далі. Зараз один виворотній рядочок я пров'яжу разом з вами, а надалі їх я показувати не буду, буду в'язати за кадром, тому що вони просто будуть повторювати те, що у вас лежить на спиці. Отже, що ми тут бачимо? Лицьову пров'язуємо лицьовою. Далі дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, одна лицьова і вісім виворотніх петель. Переходимо до третього рядочку. Тут ми змінюємо нашу горизонтальну смужку з лицьових петель на виворотні. Отже, кромкову ми знімаємо, далі вісім виворотніх петель.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі частинку з вертикальними смужками ми пров'язуємо так само. Одна виворотня, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня. Переходимо на в'язання зворотнього рядочку. Я в'яжу його за кадром. Ми повторюємо всі петлі, як вони лежать на спиці. П'ятий рядок лицьовий. Знову змінюємо смужку, і тепер в нас іде смужка лицьовими петлями. Тож пров'язуємо вісім лицьових петель. Далі секція з вертикальними смужками, одна виворотня, дві лицьові, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня. П'ятий рядок закінчили. Шостий рядок в'яжемо за візерунком. Сьомий рядок знову змінюємо нашу горизонтальну смужку на виворотні петлі. Отже, пров'язуємо вісім виворотніх петель. Далі одна виворотня, дві лицьових, пров'язуємо наші вертикальні смужки, як завжди, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня. Це сьомий рядок ми закінчили. Восьмий рядочок в'яжемо поза кадром за петлями на спиці. Дев'ятий ряд. Ми знову змінюємо нашу горизонтальну смужку, і це остання смужка, вона в'яжеться лицьовими петлями. Отже, в'яжемо вісім лицьових петель. Далі одна виворотня, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня, Далі переходимо на в'язання на зворотньому боці за візерунком. Одинадцятий рядок. В цьому рядку ми будемо змінювати. Тепер тут в нас будуть в'язатися вертикальні смужки, а в цій частині смужки будуть горизонтальні. Отже, тут ми починаємо в'язати одну виворотню, дві лицьові, це наша вертикальна смужка, дві виворотні, дві лицьові, це друга вертикальна смужка, і одна виворотня. Далі ми формуємо горизонтальну смужку лицьовими петлями, вісім лицьових петель. Дванадцятий парний рядочок в'яжемо за візерунком. Тринадцятий ряд. В цій частині ми продовжуємо формувати вертикальні смужки. Отже, пров'язуємо одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, одна виворотня. Тут ми змінюємо нашу горизонтальну смужку з лицьових петель на виворотні, вісім виворотніх петель. Чотирнадцятий парний ряд пров'язуємо так само, як і попередній, за візерунком. П'ятнадцятий ряд продовжуємо формувати наші вертикальні смужки, одна виворотня, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня. Горизонтальна смужка змінюється на лицьові петлі, вісім лицьових петель. Парний рядок пров'язуємо за візерунком. Сімнадцятий рядок. Одна виворотня, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, одна виворотня. І горизонтальну смужку змінюємо на виворотні петлі, вісім виворотніх петель.
Парний рядок повторюємо за візерунком. Дев'ятнадцятий рядочок, передостанній. Виворотня, дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових, виворотня і наша остання горизонтальна смужка лицьовими петлями. вісім лицьових петель. Парний рядочок повторюємо всі ті самі петлі. Все, візерунок пров'язано, ми пров'язали з вами рапорт візерунку шістнадцять петель і двадцять рядів. Далі все повторюється з першого ряду. Як ви побачили, в цьому візерунку немає жодних складних елементів, лише поєднання лицьових та виворотніх петель, тож цей візерунок підійде навіть зовсім новачкам у в'язанні. Навіть якщо ви взагалі перший раз взяли спиці до рук, з цим візерунком ви легко впораєтесь. Тож дуже вам рекомендую. А вже досвідченим майстриням, я сподіваюся, такий візеруночок теж стане в нагоді та добавить трошки різноманіття в їх в'язання. Дуже вдячна вам за вподобайку, якщо вам сподобався цей візерунок. А також напишіть в коментарях, чи будете ви його використовувати і де саме. І побачимося в наступних відео. Па-па!